Сьогодні в Євангелії Господь поучає нас, вірних дітей Божиїх. Христос об'ясняє людям, а мы своїм вірным. Христос зійшов з небес не для того, щоб лиш Біблію дати в руки та читайте. Христос зійшов з небес як хліб жизни. Так Він і каже в Євангелії від Іоанна у 6 главі: «Я єсмь хліб життя. Отці ваші їли ману в пустині, повмирали. А сей хліб, котрий сходить з небес, ко буде такый хліб їсти, тот буде мати життя вічноє. Я хліб живый, котрый зійшов з небес, ядущий хліб сей буде жити вовіки. А хліб, котрый я йому дам, плоть моя, котру я дам за життя міра». Спорили з ним тогда книжники і фарисеї, як він нам може дати свою плоть їсти. Христос об'ясняв їм о будущому таїнстві причастя, коли під видом хліба і вина преподадеся тіло і кров Христову. Но вони тогда не розуміли. Но Ісус відповідає їм, і цю фразу треба пам'ятати на все життя. «Істинно говорю вам, якщо не будете їсти плоти Сина Чоловічеського і пити крові Його, не будете мати в собі життя. Ядущий мою плоть і п'ющий мою кров, лиш той має життя вічноє, і я воскрешу його в послідній день». Вот почему наші люди православної канонічної церкви так люблять сповіді, причастя. Бо всякый чоловік, котрый способный сповідатися, то єсть контролювати свою совість, слідкувати за внутрішнім станом своїм, а то і є лічность, котра способна в етому мірі при мінімумі талантів максимум дати добра і обществу, людям, церкві, сім'ї і власному духовному возрастанію. Што же касається людей, котрі отпали від церкви ілі нібито казали, што вони ліпшу релігію знайшли. Мы споминаємо 91-ті роки, коли у 90-х роках на наші землі, як приходили проповідники із Європи, з Америкы, із гуманітарными грузами, і маса слабых вірою людей ішли в секты. Причому секты были различні. Многі з них потім оттуда вернулися. Но на тот момент вони купилися, бо їм казалося штось новоє, современноє. Ведь у церкві треба молитися, каятися, поклоны робити, пост держати, а в секті нічого не треба. Там сидиш собі всю службу, там грає музика, там на сцені 20 ударників, гітары, музика, плескають. Яке інтересно.
Но яке відношення має сектантський концерт із Божою службою? І маса людей вернулася до Христової церкви. Но нині те же саме є. Є люди, котрі повірували, що церква канонічна недобра. І ми в Закарпатті всім кажемо, ми в Закарпатті 1150 років православні і свідчимо, що єдина в Україні благодатна Спасительна церква, Українська православна церква, де блаженніший митрополит Онуфрій, в ній тільки є істинноє причастя тіла й крові Христової, а значить і спасіння душі. Господи, благослови наших людей, щоб любили сповідь і причастя, щоб готовилися систематично сповідатися, бо в практиці наших людей у Закарпаттю мінімум 7-10 разів у році причащатися, а сповідатися хоч 100 раз, бо сповідатися можна, коли чоловік не готовий до причастя, но на сповідь прийти. А так значить, всім треба у такому темпі привчатися, хоча маса людей сповідаються раз у місяць, раз у 2 тижні, а маса людей і раз на тиждень. Вот почому і ми сьогодні кажемо: Господи, всі, хто сповідається і причащається, благослови, щоб всі ті люди наші возростали духовно, щоб були способні розуміти соблазни цього світа і не послухали соблазнителів, переманителів у другі віри, а держалися віри благодатної, материнської, прадідівської, православної в Закарпатті 1150-річної, а у вічності потім по милості Божией і за свою віру, і за подвиг, і наслідували би Царство Божоє. Амінь.